Доброго дня, діти! Діти, а ви любите зиму? А без чого не буває зими? А у які ігри ми можемо взимку гратися на вулиці? Діти, а який сніг на дотик, пригадайте? Діти, послухайте уважно розповідь Василя Олександровича Сухомлинського, яка називається «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». Слухайте уважно. З неба летіла сніжинка на землю. Вона була легка, ніжна, прозора, мов та пушинка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка. Хлопчик думав, ось паде комусь під ноги, її затопчуть. Не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоньку. Він хотів приголубити сніжинку, а вона впала на теплу добру руку хлопчика і розтанула на долоні. Блищить крапельки, мов сльозинки. Діти, ви уважно слухали оповідання? Що летіло з неба? Сніжинка. А якою була сніжинка? Легка, прозора, мов перлинка. А хто стояв на землі? Хлопчик. Що подумав хлопчик? Думав, ось паде комусь під ноги і її затопчуть. Що й зробив хлопчик? Хлопчик простягнув долоньку. І що трапилось зі сніжинкою? Сніжинка впала на теплі добрі руки хлопчика і розтанула. Діти, вам сподобалось оповідання? Діти, прочитайте вдома з батьками оповідання Василя Олександровича Сухомлинського. Вам дуже сподобається. До побачення, до нових зустрічей!